У святковому національно-патріотичному форматі із дотриманням усіх безпекових вимог у День героїв освітяни Сумщини та понад сто активних, талановитих та обдарованих представників учнівської молоді зі всієї області зібрались на важливу урочисту подію – освітній інтенсив під назвою «Молода генерація Сумщини. Розвиток, успіх, майбутнє». Цей захід став справжнім майданчиком для презентації креативних ідей, високих досягнень юних науковців, натхненного обміну ідеями і напрацюваннями, а також мотивації до подальшого розвитку та популяризації наукової та творчої діяльності.
Сьогодні тут зібралися еліта українська, Сумщини еліта, еліта науковців, еліта е, саме того покоління, яке буде відбудовувати і після нашої перемоги буде розбудовувати нашу Сумщину. Сьогодні ми зібрали тут переможців Всеукраїнського конкурсу захисту МАН, переможців Олімпіади геніїв і переможців Олімпіади креативності. Разом з тим, ці учні є учасниками обласної програми «Молода генерація Сумщини», яка реалізується з двадцять третього року на теренах нашої області. Так сталося, ті обставини, в яких ми живемо, ми не завжди можемо спілкуватися офлайн із нашими здобувачами освіти. В основному учасники програми «Молода генерація Сумщини» спілкуються в онлайн форматі. Для них проводяться різноманітна кількість заходів, це освітні інтенсиви, де вони можуть здобувати, поглиблювати свої знання. Сьогодні ми маємо нагоду нарешті зібратися, зібрати самих найкращих зірочок, зібратися саме тут для того, щоб вшанувати, привітати їх із тими досягненнями, які вже на сьогодні вони мають. Це і учасники конкурсу захисту МАН і в двадцять четвертому році, і в двадцять п'ятому році. Олімпіада геніїв, їх дуже надзвичайно велика кількість. Взагалі наша Сумська область на теренах України лідирує по кількості учасників Олімпіади геніїв. І саме ці діти тут зібралися, і ми вдячні їм, вдячні батькам, вдячні педагогам, науковцям, які дійсно на сьогоднішній день, попри всі обставини, попри всі негаразди, докладають максимум зусиль для того, щоб підтримувати, розвивати, плекати, задля того, щоб ми все-таки після перемоги відновилися і розвивалися далі.
Вік дітей – це починаючи з тринадцяти років долучаються учниці. На обласний конкурс було подано на понад триста робіт, із них двісті дванадцять було на всеукраїнському конкурсі. Ми маємо досить високі результати, це десять золотих медалей, це срібні медалі, це почесні відзнаки, тобто досить високий такий от рівень. Учні до вісімнадцяти років. У нас сьогодні присутні із Липової долини, з Великої Писарівки представники, присутні, звісно, це слухачі із Сум, також з міста Ромен приїхали до нас вихованці, слухачі. Зокрема, перед вами Будуть презентовані сьогодні напрацювання наукових проєктів. Це також переможці всеукраїнської олімпіади геніїв Genius Olympiad, яка проходить вже четвертий рік поспіль в Україні. І Сумщина є лідером серед всіх областей, які презентують на даній олімпіаді свої проєкти. Незважаючи на те, що з перших років війни Сумщина була окупована, Сумщина залишається лідером як по подачі наукових своїх проєктів, так і за їх якістю і кількістю призових місць.
Від цікавої біології, літератури до сучасної робототехніки та медицини – такий широкий діапазон презентованих загалу тематичних локацій. Усі відвідувачі святкового заходу мали унікальну можливість ознайомитися з напрацюваннями та поринути у захоплюючий світ експериментів.
На заняттях з робототехніки ми програмували серцевий цикл на MakeCode, а також за допомогою мікробіт виводили це на L E D-дисплей, де чітко видно скорочення серця, а також звуковий супровід. Наша локація називається Human RoboLab. Human – це з англійської мови перекладається як людина, а RoboLab – це суміш робототехніки та природничої лабораторії.
Дуже цікаво. Молодець, чесно кажучи.
Дякую, що взяли участь у нашому експерименті.
Уже чотири роки поспіль здобувачі освіти закладів загальної та середньої позашкільної освіти Сумщини є активними учасниками Олімпіади геніїв, найбільшого у світі конкурсу проєктів екологічного спрямування. Цьогоріч на розгляд журі національного фіналу Олімпіади свої проєкти подали тисяча сто дев'ятнадцять авторів із двадцяти регіонів, із яких двісті дванадцять представили учні нашої області. У підсумку було здобуто десять золотих, тридцять сім срібних, сорок сім бронзових медалей, сімдесят сім почесних відзнак. За кількісними та якісними показниками це найкращий результат в Україні.
Перший раз, коли я приймала участь в Олімпіаді геніїв, я не перемогла. І, знаєте, я так подумала, ну, це було щось очевидне, е, там, мені це не дано і так далі. А потім вже, коли наступного року виграла, то це, звичайно, був шквал емоцій, тому що я зрозуміла, що, по-перше, своєю роботою і зацікавленістю в чомусь я справді можу досягнути успіху, але й також, звичайно, поїхати в Америку в столь такому юному віці, це, звичайно, дуже приємно і дуже неочікувано. Загалом, знаєте, тепер всі мої родичі там пишаються мною і так далі. Я сама собою теж дуже сильно пишаюсь. Навіть будучи в Америці, я купила собі спеціально таку, знаєте, напоминання о тому, що я там була, щоб кожен раз собі нагадувати, що я можу і в мене все вийде. Я активна учасниця молодіжної політики Сумщини, а саме я пишу наукові роботи на різноманітні теми, а також я переможниця, трьохрічна переможниця Олімпіади геніїв, Міжнародної олімпіади з екології. Тому да, я зараз тут, тому що Така активна частинка сумського ману. Загалом у мене тут зараз стоять е, три моїх проєкти саме з Олімпіади геніїв. Олімпіада геніїв – це екологічна олімпіада, і всі мої проєкти пов'язані напряму з екологічними проблемами. Е, в цьому році я також зробила проєкт на тему забруднення нафтою і нафтопродуктами. Е, і в цьому році я також перемогла, і в цьому році я знову поїду в Америку, як і в минулому. От, загалом мета Олімпіади геніїв – це привернути увагу до екологічних проблем. Олімпіада геніїв має дуже багату варіацію різних секцій. А моя секція – це секція фотографії. Тобто я е, транслювала проблему через мистецтво. Тобто Олімпіада геніїв – це не тільки говорити про, про проблему, це також знаходити рішення для допомоги. Моя наукова керівничка – це Алла В'ячеславівна Чорномаз. Я дуже її поважаю, дуже вдячна їй за всю роботу, тому що ми разом з нею вже, знаєте, такі попрацювали плідно три роки. Загалом я з нею робила як екологічні проблеми, ой, екологічні е, проекти. Вона мені допомагала в цьому, а також е, наукову роботу писала разом з нею. Я, знову ж таки, дуже завдячую їй за роботу разом зі мною, тому що ця людина щиро мене надихає і дуже її поважаю.
Я учасниця конкурсу Genius Olympiad Ukraine. Тут представлена моя робота під назвою «Останній шанс». Це категорія фотографія. В роботі представлена, висвітлена велика проблема забруднення, що сьогодні людство опинилося на межі свого існування, випилювання лісів, забруднення середовища, забруднення наших водойм. Все це негативно впливає на навколишнє середовище. Люди повинні замислитися над своїми діями, повинні прекратити забруднювати все це. Тобто на цій картині зображений вигаданий герой, який утворився внаслідок всіх цих техногенних катастроф. Його образ зроблений з перероблених матеріалів, таких як пап'є-маше, тобто ці всі речі вже використовувались. Насправді емоції переповнювали, коли я дізналася, що зайняла друге місце. Ось, було нагородження, отримала медаль, грамоту. Мій науковий керівник Оксана Валерівна Герасименко була наставником і Наставляла мене на правильні дії, допомагала з постановкою фотографії. Дуже було комфортно співпрацювати.
Ці діти підкорили всеукраїнські і міжнародні олімпіади та конкурси своїм інтелектом, компетентністю, швидкістю засвоєння інформації. Свої ж досягнення і перемоги надзвичайно талановита, активна молодь Сумщини присвячує Україні та мріють гідно відстоювати національні інтереси на світовій арені.
Я брав участь у конкурсі саме захисту проєктів науково-дослідницьких робіт МАНу. Я приймав участь у секції медицина, тобто це відділ хімії і біології. Я зайняв перше місце на обласному етапі та був учасником саме всеукраїнського етапу. Я був справді дуже вражений, і для мене це справді було дуже важливо, тому як я дуже хотів саме представити свою роботу на більш широкій арені, тобто я був дуже радий тому, що пройшов саме на третій етап і мав змогу саме представити результати мого дослідження на такій великій арені. Моя наукова керівниця – це Пташенчук Оксана Олексіївна. Без неї я б не зміг просто написати таку дослідницьку роботу, тому як я спочатку саме не знав, як це все робиться. Тобто вона мені розповіла саме, як треба писати наукову роботу, вона мені допомагала її писати, тобто і підлаштовувати під саме формат МАНу. Дуже велике дякую за те, що саме супроводжувала мене на цьому шляху.
Мій проект – це така певна технологія, яка може ідентифікувати Б П Л А у повітрі з застосуванням технологій штучного інтелекту. І основна задача – це доказати сам факт наявності Б П Л А на вхідних даних. Тобто її можна, наприклад, підключити до камери, яка може в реальному часі розпізнавати в небі Б П Л А застосуванням технологій штучного інтелекту. Вона може, так сказати, доказати сам факт наявності Б П Л А у повітрі, на, наприклад, на прикладі відео, фотографій або навіть у реальному часі. Її можна підключити до камери, і вона буде розпізнавати Б П Л А та вводити їх таким спеціальним червоним боксом. І зверху писати відсоток, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих дев'яносто відсотків, що це схожості з тими Б П Л А, з якими він навчався. Для створення такої нейромережі я проаналізував теоретичний блок, визначив е, різні типи штучних нейронних мереж е, та вибрав структуру штучної нейронної мережі, згорткову нейронну мережу, яка застосовував вже для навчання та її створення. Потім розробив сам алгоритм оптимізації функціональних параметрів нейромережі, зібрав датасет. Датасет – це такий набір картинок, який використовується для навчання нейромережею. Тобто датасет – це просто, е, наприклад, шістсот фотографій Б П Л А, самих різних. Мета створення моєї роботи – це допомогти Збройним силам України з дуже такою великою проблемою саме ідентифікації Б П Л А. Ми знаємо, що Суми кожен день потерпають від їхніх атак, особливо вночі. І я хочу, хотів би свою роботу, щоб її використовували саме для цього, щоб, щоб цього більше не було. Ідентифікували Б П Л А і для того, щоб її в подальшому можна було б і збивати. Мені допомагав мій, Мій науковий керівник Шелехов Ігор Володимирович, доцент кафедри комп'ютерних наук та кібернетики. Також в моїй роботи брали участь вчитель фізики Тетяна Олександрівна Папушенка та вчитель української мови та літератури Тетяна Кирієнко, які, яка перевіряла мою роботу. Я був дуже радий, але я розумів, що така робота, вона і має виграти, так як вона має дуже велику актуальність саме зараз і буде актуальною ще декілька років. Та й завжди саме воєнні розробки були дуже актуальними. Тобто, якщо навіть в Україні війна закінчиться, така розробка може за кордоном дуже допомогти. Я писав з тим фактом, що я дуже хотів допомогти саме нашій країні. Переможу, не переможу, мені було все одно. Але саме така розробка буде дуже актуальною завжди.
Із любов'ю та гордістю вчителі розповідають про своїх вихованців та тернистий шлях до здобутків і перемог.
Ми живемо, жили у Великій Писарівці. На жаль, нашої школи більше немає. А діти хочуть вчитися, вони хочуть вживу, а не на екрані бачити своїх однокласників, своїх вчителів. І от їм на дум... спала така думка, що можна було б зробити таку школу, яка б разом з ними, з ними переміщувалася в безпечні місця, і вони могли б разом, спілкуючись, отримувати знання, спілкуватися. От, на жаль, на даному етапі в основному ми, діти отримують спілкування, коли ми кудись виїжджаємо. На місці ми зараз, як переселенці в місті Охтирки, там нам надали можливість в осередку час від часу зустрічатися, в безпечний осередок, зустрічатися з дітками. Коли ми готуємося до змагань, взагалі ми працюємо в онлайні. У нас все проходить в онлайн, в тому числі і гурткова робота. Але коли все ж таки ми готуємося до змагань, нам треба зібрати робота, нам треба зібрати проєкт, підготувати його до захисту, потім взяти всі, всі ці коробки і вести з собою. Звісно, це в онлайні ми зробити не можемо. Але дітки стараються по максимуму все зробити вдома. Ми працюємо з різними спеціалізованими конструкторами теж в онлайні. Вони навчилися цим уже, ну, можуть навіть мені іноді допомогти, як це робити. Я дуже пишаюсь своїми дітками, тим паче, що в мене дітки від першого до десятого класу на даний час, тобто вони різного віку, і особливо от старшими дітками пишаюсь, вони тягнуть за собою молодших так, щоб не покидати країну, а її відбудовувати. І вони думають про те, що колись війна скінчиться, а відбудовувати прийдеться їм. А для цього їм треба цьому навчитися, щось створити. І я дуже пишаюсь, що вони, ну, це просто треба бачити, коли вони горять оченятка, от я їм кажу один проєкт, вони спочатку думають, складно, а потім їх не зупиниш. Я просто стою поряд і наблюдаю, як у них народжуються ці ідеї. Так, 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 бо ну, діти – це наше майбутнє. Яке б не було сьогодення, Колись все скінчиться. А хто, як не вони? І оце майбутнє, ну тільки ми можемо їх підтримати. А підтримуючи їх, ми підтримуємо себе. Тобто ми зберігаємо свою країну, свою ідентичність. Дітки – це над усе.
Сумщина перебуває в регіоні бойових дій. Тому намагаюся дітей підтримувати, радити їм себе тримати, звичайно, на позитиві, здобувати емоції. Сьогодні приємна для мене така звістка і новина, що мій учень Осьмаченко Станіслав посів третє місце на третьому етапі захисту науково-дослідних робіт. Проект наш розпочався, звичайно ж, зі шкільної парти, коли ми відпрацьовували розділ з літератури, такий як шістдесятництво. І от Станіслав зацікавився шістдесятниками, оскільки вони представляли доктрину боротьби за волю, свободу, незалежність України. І сьогодні ми бачимо, знову ж повторюється той самий рух. Люди виборюють знову своє право бути вільними, незалежними, ну і головне ж стояти на захисті нашої країни. І так як Станіслав здобув перемогу, то для нього в першу чергу, звичайно, це емоційне піднесення для дитини, яка себе представила, зарекомендувала, мала змогу поспілкуватися зі своїми однодумцями, однолітками, ну а також представити себе на всеукраїнському рівні. Тому пишаюся його здобутками, радію разом з ним і підтримую як його, так і решту молоді, яка сьогодні активно працює в наших межах регіону.
Перемога – це сьогодні. Перемога – це вже те, що зроблено. Але є майбутній час. І ось в тому майбутньому часі крокувати і крокувати, працювати і працювати. Кожен вас один нічого не вартий. Ваше завдання – згуртувати навколо себе команду, доєднатися до команди успішних і рухатись вперед, працюючи, працюючи і ще раз працюючи. У мене два бажання. Які? А друге? Щоб ви навчилися радіти успіху сусіда. Щоб ви хотіли допомагати тому, хто поруч з вами. І ось коли це буде у нас дві цих складових, у нас все вийде.
Голова Сумської обласної державної адміністрації наголосив, що сьогодні влада як ніколи потребує свіжих думок, неординарного мислення та креативних ідей, які генерує підростаюче покоління. Тож, звертаючись із вітальним словом до молоді та педагогів, Олег Григоров гарантував їм свою всебічну підтримку та акцентував, що здобуті перемоги є стартовим майданчиком для творчого, інтелектуального та духовного зростання.
У вісімдесят шостому році я став учнем восьмої школи загальноосвітньої, це була англійська на вулиці Дзержинська. Якщо мені хтось колись Сказав, що я там через роки, через роки там стану генералом поліції, очільником обласної адміністрації, я б ніколи в цьому не повірив. От, я думаю, ви десь для себе думаєте про щось. Повірте мені, в житті нема недосяжних і нереалізованих цілей, є тільки люди, які чогось не прагнуть. От і все. Все решта – це тільки ваше бажання. Я зворушений тим полум'ям в очах, який побачив у вас, у нашого покоління, у наших нащадків. Я вам хочу сказати, що не у всіх дорослих, незважаючи на посади, так горять очі і так вони бачать і переймаються тим, що вони роблять. І я е, хочу сказати, що наша молодь, ви, ви наше майбутнє. І повірте мені, це розуміє кожен, незважаючи керівник він обласної адміністрації або просто елементарно, просто свідомий громадянин нашої країни. Я впевнений, що тут, тут в тому товаристві в нас є і майбутні міністри, і майбутні керівники держави, це сто відсотків. Тому від того, як влада, як ми, як дорослі зможемо вас інвестувати, приділити вам увагу, від того залежить і майбутнє країни. Тут перебуває майбутнє країни. І, як я побачив, воно найкраще. Тому наш успіх, наша перемога, наше щасливе життя мирне, воно неминуче, коли є такі діти ви, коли є такі педагоги. Я вдячний щиро педагогам і колективу за те, що зроблено. Я вдячний вам, наші шановні діти, наше покоління, вашим батькам за ваше ставлення, за ваше прагнення і за ваші бажання. Обласна влада, і я особисто, ми вкрай не зацікавлені вас підтримувати в ваших прагненнях. І я вдячний за те, що Сумщина завдяки вам лунає так позитивно, так потужно і так професійно.
Процес здобуття знань безперервний, тож виклики часу загартовують, а успіхи окрилюють і педагогів, і учнів, і керівництво галузі.
Сумщина незламна, і наші педагоги, і наші діти, вони дійсно працювали протягом цього навчального року, і є величезні досягнення. Це така була робота пророблена і педагогами, і дітьми, і батьками, дякуючи за те, що батьки підтримують дітей. От ми всі разом сьогодні підтримали нашу молодь, і ми бачимо, які сьогодні є результати. Це наукові роботи, це і тематика і екологічна, і на перемогу, і з української мови, з фізики. Ви бачили, що сьогодні діти говорили, вчіть фізику, вчіть математику, вчіть STEM. Ну тому от їхній настрій, от він надихає нас на перемогу. І ми бачимо, що наша допомога дійсна, і сьогодні говорив про це голова адміністрації Олег Олексійович, що влада тільки буде підтримувати таких дітей, бо ми сьогодні надихнулися такими очима і настроєм наших дітей. І от голова сказав, що ми однозначно будемо продовжувати нашу програму, підтримувати нашу обласну програму «Молода генерація» і будемо підтримувати наших дітей. Тому е, дякувати батькам, ще раз хочу сказати, тому що вони е, вмотивували дітей Дякуючи педагогам, вони підтримали і вклали свої знання. І на сьогоднішній день дійсно наші діти успішні, у них дійсно буде майбутнє. Ми їх розкрили, ми їх розвиваємо, вони працьовиті і говорили сьогодні, що ми будемо працювати. Що треба для успіху? Працювати. От будемо разом працювати для того, щоб наші діти були щасливі.
Сумщина пишається своїми освітянами та новим поколінням майбутніх розбудовників держави. Покладаємо на вас великі надії, бажаємо нових досягнень та масштабних ініціатив в ім'я перемоги України.